Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. У другу неділю травня у світі відзначається Всесвітній міжнародний день матері. В тому числі і в Україні відзначається він. Останніми роками це свято набуло неабиякої популярності в нашій країні. Ну і, власне, більше про, без перебільшення, великий подвиг материнства, про виклики, з якими стикаються українські матері зараз, коли діти зростають в дуже непростих умовах. Будемо говорити з нашою гостею. Це багатодітна мама, мама п'ятьох дітей Наталя Мельничук. Доброго вечора, Наталя.
Доброго вечора.
Рада тебе бачити. Ну і хочу, звичайно, привітати з цим дуже символічним святом, до якого ти маєш безпосереднє відношення, мама п'ятьох. Скажи, чи думала ти взагалі в юності, що в тебе буде стільки дітей?
Ні, я ніколи не думала і, чесно, це, до речі, про мою сестру рідну, яка на 2 роки менше за мене.
Ну, знаєш, є жінки, які мріють про багатодітну родину.
Вона завжди мріяла, що в неї буде 7 дітей.
Угу.
Я взагалі про це не задумувалася, тому інколи ми шуткуємо, кажу, ти мріяла, на мене відрикошетило.
А виконала сестра. А, до речі, скільки в неї дітей?
У мене так. Вона 30 січня цього року народила двійню, і тепер в неї в сукупності 6.
Ну, майже <laughs> до своєї мети вона дійшла.
Так, да.
Угу. Розкажи, яким ти взагалі уявляла материнство, коли ти ще не була мамою, чи мріяла ти в принципі стати мамою?
Я була дуже відповідальною до цього. Ми з чоловіком готувалися, як у медичному, так і це вся література, яку там читалися. Я дуже багато уваги приділяла, чесно, так ми навіть вчора зі старшою, їй 5 травня виповнило 16 років, і ми згадували ось цей період. Я кажу, я дуже відносилася відповідально, я з нею читала казки, ми дуже часто перший наш садочок це був в іншому районі. Чому? Тому що чоловік їхав на роботу, він зранку її забирав туди, відвозив, а я вже їхала, її забрала після садочка, і ми дуже часто стояли на зупинках, чекали маршрутку чи громадський транспорт. Ми вірші розказували, я починала, вона продовжувала, дуже часто чула від бабусь про те, що їхні внуки так не можуть, що їхні внуки так не розказують, чи внучки. Тому я все проговорювала, тому що ми формували пасивний словниковий запас, В 8 місяців ми пішли в перший такий, ну, взагалі дуже-дуже дошкільний, приватний, це не можна було сказати, що це був садочок, а це були групи, там, де мама і дитина. Я пам'ятаю, що мене ця представниця відмовляла, каже, та ну, може вам трошки пізніше. Я кажу, ні, от зараз. Ну, от.
Тобто це як розвивашки такі, так?
Так, це розвивашки, та, я дуже багато, я навіть і зараз моє якби кредо, це те, що дітей треба розвивати, треба вкласти їм в голову, а не те, що ми залишаємо їм матеріально, тому що те, як виховувались ми, в якому ми жили тоді світі, і те, як нас вчили освіта, накопичення, там далі, тому подібне, зараз вони абсолютно по-іншому це все сприймають, і їм краще дати дійсно там ту накопичену суму, щоб вони самі зрозуміли, куди їм їх вкласти, чому то там, треба квартиру дитині залишити, там іще щось. Ну, якби зовсім по-іншому вони якби думають. Тому, в принципі, от, ну, з другою дитиною, зі Златою, було однозначно складніше, тому що це був світ, який перевернувся з ніг на голову, але через півроку ми адаптувалися, в принципі, я їй так же само, ну, приділяла їй такий же самий час, і так само її виховувала і навчала, як і мою старшу, ну, з певними особливостями і змінами.
Є різниця, ну, я думаю, вона точно є, точніше питання, в чому різниця от між першою і п'ятою дитиною в плані твого відношення? Що змінилося от за цей проміжок часу?
Ну, якщо ми говоримо про виховання, щодо виховання і навчання, то абсолютно не змінилося.
В плані поглядів? Угу.
Я так же само намагаємося ми і вчити якісь віршики, і ходити на якісь розвиткові заняття додаткові. І ми так же само, ось вона першачок, і ми двічі на тиждень ми ходимо на підготовку до школи, це однозначно. Але ну, я, напевно, стала не така тривожна в плані того, що це як з першою дитиною ти гладиш кожну там річ, після того, як ти попрасував, то вже з п'ятої, ну, висохло. <laughs> Чесно, чесно, да.
Чисто і добре. <laughs> Да.
Да. Ну, можливо, через брак часу, знову ж таки, коли була одна дитина, ти повністю була біля неї, то зараз 5, 4 школяра, дитина, яка ось закінчує садочок, яку треба ще готувати до школи, де у дітей дуже багато занять, де це добре, що в мене є автівка, тому що 15 хвилин між одним і другим заняттям треба переїхати, когось перевезти, когось забрати, ну, якби такий <laughs> логістика.
Тобто більш простіше. Логістика непроста.
Так, логістика непроста.
А як тобі, я думаю, у багатьох жінок питання, як тобі вдається жонглювати 5 дітьми і справами між ними, і вони всі різного віку, і різні потреби, в тебе є особлива дитина, Злата. Тобто, як це все от складається?
Ну, це роки тренувань, можна так сказати. Ну, ніяких секретів, ніяких порад.
Які секрети, які поради тим, хто...
Нещодавно викладала в сторіс, <laughs> як ми їхали <laughs> в машині, і мої діти не могли, ну, у нас велике авто на 9 місць, тобто у кожної дитини є своє місце, всі поміщаються.
Всі поміщають.
Але чомусь Мілана вирішила, що вона ходити хоче сидіти саме на цьому місці. І ми їдемо, і вони <laughs> вовтузяться там в тій автівці. Я знімаю сторіс, і мені дуже багато хто: як ти можеш залишатися такою спокійною? Ну, <laughs> немає критичного такого. Це нормальні життєві процеси, це кожна дитина, вона виборює свій, ну, знаю, увагу там когось, чи увагу мами, чи увагу ну, взагалі просто, чи хоче відстояти себе. Я до цього, в принципі, нормально ставлюсь, тому що, чесно кажучи, так як виховували нас, треба було ходити всі по струнки, треба там, ну, зараз я, в принципі, даю свободу дітям самовираження. І я розумію, що зі мною вони до 18 років, далі вони йдуть у великий світ. І тому якщо вона зараз навчиться себе відстоювати, навіть в колі своєї сім'ї і своїх братів і сестер, то їй буде набагато простіше потім після 18.
Тобто ти не втручаєшся, якщо там не критична ситуація?
Ні, звісно, я втручаюсь. Бувають такі моменти, коли сваряться дуже, не можуть поділити якусь іграшку, яка потім через 10 хвилин буде там валятися і нікому вона вже не буде потрібна. Ну, звісно, я втручаюсь, я намагаюся їх помирити, вислухати одну сторону, вислухати другу, конструктивно якось підходити. Але щоб такого, що посідали і ну, у нас гаджети — це у нас виключення, телевізор, якщо діти там менше хочуть подивитися мультики, ну, старші, понятно, там вже в телефонах, але є певні правила і порядки, ми виконуємо домашнє завдання, ми слідкуємо за тим, щоб було застелена постіль, складені речі, ввечері поприбирали іграшки, попилососили, да, і тоді вже можна якби займатися своїми справами.
Угу.
Тобто, ну, все рівно якесь, не то, що я там не втручаюся взагалі, ну, максимально.
Ти більше контролюєш процеси, так? Тобто ти делегувала їм ті речі, які іноді...
Ну, вони мають вони мають бути самостійними, і ми вчимося бути самостійними. І, до речі, можливо, це може не говорити тут, але ось вчора Мілана сама 5, ну, їй майже 6, вона захотіла відрізати собі кусочок сиру і порізалася. Ну, все ок, ми це прожили, цей досвід, ми вже зробили висновки, і дорослі ріжуть пальця, і, ну, і таке буває в нас. Тому максимальна самостійність, звісно, під певним контролем. Звісно, коли там старша гуляє, я можу дивитися на годинник, періодично питати, чи в неї все добре, ну, якби такого. Але щоб робити таку супер-гіпер-опіку над дітьми, я цього не роблю.
А чи робила ти, до речі, це з першою дитиною?
Ні.
Чи тобі це, в принципі, було непритаманно?
Ні, мені це не притаманно. Я завжди була доброю мамою, так би мовити, що навіть старша, вона мені інколи каже: мама, ну от надо ж, ну так построже, там ще щось. Ну кажу, ну я не можу построже. Тобто моя мама була теж дуже м'якою, вона з нами говорила, в нас не було там якихось деспотичних або наказових моментів, тому це все йшло через розмови. Ну і я якось теж так намагаюсь.
А, до речі, от в твоєму розумінні хороша мама – це яка мама? От образ кого тобі представляється, яка це жінка в твоєму от розумінні, ти, будучи мамою, хто для тебе, можливо, взірець навіть?
Немає взірців.
Однозначно, тому що кожна дитина, якщо вона виховується не в жорстких рамках, <laughs> вона може бути дуже різною. У мене 5 дітей, вони всі різні. І, ну, напевно, це мама, яка вміє слухати, яка завжди скаже дитині, що не хвилюйся, я поряд, і завжди підтримає. То, що вдома там розказати, що якось там певна ситуація була не ок і треба якось трішечки по-іншому, але це однозначно мама, яка підтримує свою дитину, яка, ну, опять же, якщо я беру свій досвід, то це розвиток, однозначно розвиток дітей максимально. Навіть якщо моя там 10-річна дитина говорить, що воно їй не цікаво, воно їй не потрібне, але загальний розвиток він має бути, тому що він формує твоє ставлення до певних речей, твоє відношення до чогось, да, наприклад. Воно формує той соціум, в якому ти будеш перебувати, кого ти будеш притягувати або до кого ти будеш тягнутися. Ну, якби так.
Чи внесла зміни у виховання саме ситуація в країні? Я зараз не беру там безпекові моменти, бо всі мами за це переживають, але як там з точки зору, не знаю, формування світогляду, чи якісь от, що змінилося у вашому житті?
Мені здається, що ми почали більше цінувати один одного. У нас більше почало обіймів, більше поцілунків, от ранкових привітань обов'язково, якихось спільних маленьких, те ж саме випікання якогось печива чи кексів, але це має бути спільне, і кожен там вносить свою лепту, <laughs> по-різному там чи піцу ми там робимо, кожен прикрашає там по-своєму. Тобто це більше якогось спільних дій разом.
І усвідомлення того, що це дуже цінні моменти, воно
Це дуже цінні моменти, і ми не знаємо, коли буде наш останній час.
підсилилося, так?
Ну, на жаль, таке буває, тому цінувати, жити тут і зараз, цінувати те, що є, і більше часу проводити разом.
Я думаю, що у всіх жінок, які на тебе зараз дивляться і розуміють, що ти мама 5, питання до того, як ти зберегла таку класну фізичну форму, чи швидко ти повернулася до неї, і взагалі як підтримувати себе, от, народжуючи дітей і залишаючись такою стрункою і гарною.
Ну, в моєму житті є тренування тричі на тиждень, обов'язково. А в моєму житті є обмеження в їжі, <laughs> це зважування порцій, чесно. Це відмова від певних продуктів, хоча інколи дуже хочеться, коли ти щось печеш дітям, і воно так завлікає, привлікає, пахне. <laughs> Але ти розумієш, як сказала мені моя сестра, ну, або ти дивишся, або ти от фігуру, ну, дивишся за фігурою, якби, да, ну, або ти насолоджуєшся і вже якби так. Ну, це певні обмеження, певні, не знаю, ритуали, це все ж таки розуміння того, що якщо ти будеш щаслива, то твої діти будуть щасливі. Тому однозначно час на себе має бути у будь-якої жінки, навіть якщо вона не мама, да?
У мами п'ятьох.
<laughs> Якщо навіть не мама, то однозначно себе любити, піклуватися про себе, робити собі якісь, ну це ж не обов'язково якісь смаколики, це можливо там куплена якась нова річ, чи нова помада, чи зустріч з подругами, чи десь ти поїхала, чи просто посиділа в тиші і <laughs> нікого поряд немає.
Це вже величезний, ну, для мами п'ятьох то дійсно такі прості речі дуже цінні стають.
<laughs> Ну, для мене це...
Що б ти хотіла сказати жінкам, які зараз тільки от йдуть у досвід материнства, можливо, очікують на дітей, ну і собі там 20-річні, умовно кажучи, коли б в тебе ще їх не було, що б ти сказала зараз?
Угу. Угу. Ну, напевно, максимально слухати себе, щоб вам було комфортно, чи ви вибрали бути без дітей, чи ви обрали для себе шлях, що ви дійсно будете мати дітей. Це однозначно, щоб вам мало бути просто комфортно максимально. Не забувати про себе однозначно, не забувати і про чоловіка в тому числі, тому що після появи дітей дуже деякі мами, вони уходять в виховання дітей і бути з дитиною, але ми повинні розуміти, що є ще чоловік, якому теж потрібна ця увага і піклування. А що б я порадила жінкам, які там, ну я теж, до речі, дуже зараз чую ось того, що зараз війна, ми почекаємо, ми після того. Життя буремне, воно часто несправедливе, багато моментів, на які ми вплинути не можемо. Тому, знову ж таки, слухайте себе, якщо ви хочете відчути себе мамою, але, ну, повірте, це неймовірний період вашого життя від самого маленького до, ну, в мене, до речі, від 5 до 15, до 16 вже років, так.
Ну, фактично всі <laughs> на будь-який смак і вік дітей.
Да, і оці кризи, вони всі проживаються, якщо ви себе налаштовуєте на те, що це певний період вашого життя, і треба максимально кайфувати. Я зараз так мені так цікаво спостерігати за Міланою, яка робить якісь там перші свої висновки, за Володимиром, який інколи мені таке приходить мене запитувати, що мамі приходиться гуглити. <laughs> Та? Тому це дуже класний досвід, і я не шкодую про те, що в мене 5 дітей, ніколи не задумувалася про те, що ой, краще було там зупинитися на якійсь дитині. Це неймовірний період, який треба пережити, ну, якщо кому це хочеться чи дано.
Я тобі дуже дякую за цікаву натхненну розмову. Ще раз вітаю з таким прекрасним святом.
Дякую.
Бажаю, щоб твоє материнство продовжувало тебе радувати. Дякую ще раз і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм була багатодітна мама, мама п'ятьох дітей Наталя Мельничук. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.